Станом на 20 серпня, за даними міського центру зайнятості, в Коростені та Коростенському районі перебуває 435 переселенців зі Сходу та Автономної Республіки Крим, з яких майже 72% – це діти. Коростенський міський центр зайнятості входить до складу міського координаційного штабу з вирішення питань, пов'язаних з розміщенням та життєзабезпеченням переселенців з Донбасу і Криму. Чи готові переселенці працювати у Коростені і чи шукають вони роботу, ми запитали у фахівців центру зайнятості.
На сьогоднішній день до нас звернулася 21 людина з числа осіб, які мешканців Автономної Республіки Крим, з Луганської та Донецької областей. Двоє чоловік у нас звернулися з Автономної Республіки Крим. Вони зараз у нас перебувають на обліку, звернулися до нас з метою працевлаштування. З Донецької області до нас звернулося 9 чоловік і з Луганської 10 чоловік. Звертаються і молоді люди, які від 18 до 35, і люди передпенсійного віку, які так само мають бажання десь піти на роботу, щоб працевлаштуватися. На даний момент у нас працевлаштовано 4 людини, двоє з Донецької областей і двоє з Луганської областей. З Донецької областей працевлаштовані у нас на Коростенський кар'єр і на Омкар. А з Луганської областей у нас звернулись сім'я лікарів, і вони на даний момент працевлаштовані в відділкову лікарню. Там лікар-хірург і лікар-терапевт, чоловік з жінкою.
Крім реєстрації безробітних, фахівці центру зайнятості пропонують переселенцям і іншу підтримку, бо розуміють, важко залишитися наодинці зі своїми проблемами. З ними ведеться всебічна робота, спрямована на адаптацію до життя на новому місці.
Ну, ви знаєте, 21 чоловік до нас звернувся, і 15 чоловікам ми змогли надати статус безробітного. Крім того, що ми надаємо юридичні консультації, психологічну підтримку, ми можемо їм запропонувати професійне навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації і також стажування на робочому місці. Також ми можемо запропонувати видачу ваучера особам, які старше 45 років, які мають стаж більше 15 років і ще не досягли пенсійного віку. Ваучер – це документ, який дає право на заключення договору з вищим навчальним закладом на будь-яку форму навчання – заочну, денну, безкоштовне право на навчання, отримання якоїсь професії, спеціальності. Також наші спеціалісти з червня започаткували такі виїзні акції для зайнятого і незайнятого населення. Ми їх проводимо в парку імені Островського, виїжджали на привокзальний ринок, виїжджали на автостанцію, на залізничний вокзал. Всі люди, які зацікавились нашій такої акції, можуть підійти до спеціалістів, там у нас різнопланові спеціалісти виїжджають, можуть підійти, отримати індивідуальну консультацію з любих яких питань, які вони забажають.
Отже, якщо ви переселенець зі Сходу чи Криму і ви шукаєте роботу, зверніться до найближчого центру зайнятості. У Державній службі зайнятості єдина база вакансій для всієї України. Усі вакансії у вільному доступі. Реєстрація в центрі зайнятості проводиться незалежно від зареєстрованого місця вашого проживання або перебування. Проте деякі документи потрібні.
Під час реєстрації повинні предоставити паспорт, ідентифікаційний номер з податкової, трудову книжечку, документ про освіту. Значить, якщо в когось немає за наявності, немає підтвердження трудового стажу, то ми надаємо тільки консультаційні послуги по підбору роботи. А в кого в наявності всі документи, то ми пропонуємо реєстрацію в центрі зайнятості і вже надаємо наші соціальні послуги різноманітні. Пропонуємо і перенавчання, перекваліфікацію, громадські роботи. І в кого є можливість, то працевлаштовуємо.
Варто відзначити, що на практиці центри зайнятості майже не пропонують вакансій для кваліфікованих претендентів. Однак звернутися до центру зайнятості сенс є, якщо ви хочете отримати статус безробітного або знайти хоч яку-небудь роботу на перший час.